У Рендеросу не так давно вийшов відос стосовно того, що таке Immersive Sim. Він дуже довго намагається пояснити, і в цілому я зрозумів, що це щось пов'язано з, імерс... з імерсивністю. Але е, я зрозумів, що взагалі ігрові жанри досить специфічні і досить складні. При тому, що ми намагаємось якось розділяти все це, але якщо це щось складніше, ніж шутер, тут, до речі, також питання, якщо в шутері є елементи ар пі джі, тобто Fallout це ар пі джі, шутер, шутер ар пі джі. От, і взагалі, чи надо нам е, ці жанри? З однієї сторони, логічно, щоб вони були, бо у нас у кожного свої е, якби, улюблені ігри, улюблені типи ігор. З іншої сторони, дуже мало зараз нам дається інформації, виходячи з цих жанрів. І тож, поговоримо стосовно того, чи завжди була така проблема, чи це тільки зараз почали об'єднувати всі жанри в один, чи раніше також не зрозуміло, про що гра і як в неї грати?
Раніше ігри дійсно виходили найчастіше у одних якихось а, жанрів. Ну, наприклад, якщо у тебе Dungeon Crawler, то це ти точно ходиш отак покроково, це ти точно покроково б'єшся і так далі і тому подібне. Dungeon Crawler еволюціонували з часом у The Elder Scrolls, спочатку Arena, потім Daggerfall, якщо не помиляюсь, потім в Morrowind. Morrowind теж був покроковий, але вже був три дешний. Morrowind еволюціонував в Oblivion, який вже став, по суті, екшен ар пі джі. Тобто оці всі покрокові механіки, на них забили, ну, тобто вони, типу, на, типу ар пі джі система там лишилась, але вирішили додати туди трохи екшену, тому що чому ні, це веселіше. А по суті, з цього можна зробити висновок, що вся додача, всі ці модифікації жанрів ігор, це, власне, було створено для того, щоб був розвиток, щоб на одному місці жанри не сиділи, щоб гравців завжди можна було зацікавити чимось новим. Ну, напевно, якщо згадати ігри за останні десятиліття, ну, і ті, які з двотисячних років, дуже важко знайти гру, яка от прямо повністю-повністю належить лише якомусь одному жанру. От давайте спробуємо згадати, назвіть якусь гру, і ми спробуємо подивитися, чи вона одного жанру, чи вона декількох жанрів одразу.
Е, маю гарний приклад. Е, Metroid Dread.
Metroid Dread. О, от Metroid Dread, це ці, взагалі серія Metroid, чим вона цікава, вона ж породила піджанр під назвою metroidvania. А metroidvania, як ми знаємо, це платформер, але платформер з умовністю. Ти можеш повертатися на попередні локації, і це навіть не те, що ти можеш, тобі треба на них повертатись. Тобто у тебе фактично існує можна сказати, умовно відкритий світ, найчастіше він створений у вигляді платформера, яким ти можеш бігати просто постійно, і тобі треба постійно ним подорожувати, повертатися туди і назад. З іншого боку, оскільки це Metroid, там треба стріляти з цієї пушки, правильно? А це вже жанр Run and Gun. Тобто Metroid Dread — це метроидвания, платформер і Run and Gun як мінімум. А можна там, я ще не грав, це от я типу просто що я знаю про гру, а я в неї не грав. А впевнений, там можна знайти ще багато-багато чого.
Загалом хотів би ще додати трошки про жанри. Загалом це реально дуже складна тема, і з кожним роком це стає все важче зрозуміти і визначити, що від... що це за гра, якими словами, точніше, якими тегами її характеризувати, якими жанрами її характеризувати. І мені здається, що тут дуже схоже, як з музичними жанрами. Що от колись були, типу, там строго, це такий жанр, це такий жанр, це такий жанр. Але е, далі по історії ми бачимо, що як з іграми, так і з музикою, е, жанри всі стають сумішами інших жанрів.
А так само і з кіно.
Та, і з кіно, до речі, теж. Їх, по-перше, ну, їх деякі якось називають, деякі взагалі ніяк не називають. От, і воно якось, якось так і виходить. Тобто, ну, от зараз я, ти береш гру, блін, це Metroid, це Souls, це, ну, просто він має елементи усього. Ти, це, це просто екшен. Блін, там є прокачка, там є ще щось, там, о, там якщо ти засейвився, в тебе респавняться всі вороги. Ну, і от загалом оці всі приколи, і дійсно дати конкретно визначення якоїсь сучасної гри дуже складно.
Так, і це нормально, тому що оце, власне, є той розвиток. Це дає іграм самобутність, дає їй можливість вийти за жанр, дає їй якусь родзинку, типу, от, ця гра, наприклад, там та, ну, візьмемо, наприклад, Fallout. Та Fallout — це, блін, насправді екшен ар пі джі, але там є покроковість і є пушки. І, і це ще й е, там можна як у шутері стріляти. Ну, це от якщо з третьої частини, та? А, тобто, і ти такий думаєш, блін, ну я люблю шутери, а і хочу пограти в якусь ар пі джі. Ну, пограю то, ну, мабуть, у Fallout. І з іншого боку тобі кажуть, а от є, коротше, ар пі джі, е, блін, де тобі треба е, задрочуватися не лише там з діалогами, але й е, трохи на харді запарюватися приготуваннями до бою. Але там, коротше, битви взагалі екшенові, і ти такий, о, це Відьмак. А, і, і таки думаєш, блін, ну круто, помахатися мечем а, у ар пі джі-шці, це прям дуже круто, дуже цікаво. І а, мені, мені подобаються оці умовності, а, вивчати лор, а, що треба там підготов-, підготуватися якось до бою і так далі, і ти йдеш грати тому Відьмака третього. А потім можеш взагалі, якщо тебе цей жанр сподобається і ти захочеш піти взагалі ще глибше, ти пограєш у Monster Hunter, бо там підготовка до бою — це взагалі е, хрін знає що, і там взагалі вся гра зав'язана на тому, щоб перемогти монстрів, там ну, не так важливий сюжет, як просто, типу, метод, як знищити ворога. І тому це цікаво, що у нас є такий вибір. Тобто оце об'єднання жанрів, жанрів – це можливість підібрати гру під себе.
Тоді воно працювало, але ми маємо велику проблему. У наведених тобою прикладах, як то Fallout з трьошки починаючи, так і Відьмак, це ігри сконцентровані трошки не на ер пе ге елементі. Ну, типу, якщо ми сприймемо це з точки зору, що ер пе ге – це та можливість відігрувати персонажа і створювати його, тобто писати якусь свою особливу історію, то по факту ні Fallout, ні Відьмак не дають цю можливість. Це не робить це поганими іграми, це робить їх поганими ер пе ге.
А якщо ти захочеш рухатись у цьому напрямі, то будеш грати у Baldur's Gate чи Disco Elysium.
До речі, Dark Souls, здається, теж екшен ар пі джі.
Е, так, ну там є прокачка, але фактично це просто тяжкий екшен.
І е, деякі, е, мені здається, ці, як їх, е, Assassin's Creed, це теж екшен ар пі джі.
Ну, а з Origins так.
Ні, це Відьмаки від Ubisoft. <laughs> Давайте будемо чесні.
Та Відьмак — це екшен ар пі джі.
Ні, ну ти відкриваєш Вікіпедію, і там написано екшен ар пі джі.
Тебе що, Вікіпедія ніколи не обманювала?
Ні, ну типу загалом, окей, ти відкриваєш будь-який каталог, там написано, екшен, ти відкриваєш Steam, там написано екшен ар пі джі, ну.
Окей, давайте сконцентруємось на ключовій проблемі і спробуємо якось розкрити саме її. В описаних нами кейсах жанр нам не дає відповідь, яку ми шукаємо. Тобто, в теорії, що я повинен? Я повинен обрати жанр, пошукати контент по цьому жанру і отримати в результаті те, що мені сподобається. Але якщо я хочу відігрувати роль, Fallout четвертий як мінімум і Відьмак – це дуже погані приклади. Відповідно, яким чином зараз можна використовувати категорії, жанри ігор, щоб якось в цьому орієнтуватися? Ну, тобто, як мені шукати контент в таких умовах?
Про Bethesda, про ігри Bethesda, в принципі, про їхні ар пі джі, ти міг бачити, по, по, чи подивитися, чи послухати одне з моїх відео, де я якраз сказав на цю тему, що у них ар пі джі неправильні, тому що у них дійсно акцент іде навіть не на ар пі джі елементах, а на дечому іншому, хоча вони там є. Тобто тут, тут мені здається, вбивство одразу двох зайців, і для олдскульних фанатів е, оцих от е, класних відігрувань персонажів з Fallout першого, ну, можна пограти у Fallout четвертий, типу так, хоч це і не зовсім те. А для інших гравців це буде, типу, теж непогана гра, тому що там не буде от, от, от щось буде сучаснішим ігроладом. А про Відьмака, блін, дуже складно судити, тому що там насправді з відіграванням і як будується сюжет навколо того, навколо твого вибору, воно, звісно, доволі просто там та в порівнянні з тим самим Baldur's Gate чи Disco Elysium, але воно там є, типу, але воно і не претендує там на щось отаке. А, нагадай, в чому проблема?
І якщо я хочу пограти в рольову гру, як мені її знайти, якщо по запиту у мене є Відьмак, який не рольовий, Fallout, який взагалі не дає нічого, крім можливості створення саркастичного персонажа, і це ні на що не впливає. Ну і прикладів, в принципі, маса. Як знайти потрібну гру, яка мені сподобається по конкретному жанру?
Як це сказати? Якщо ти любиш конкретний жанр, найчастіше тебе навряд зупинить те, що в ньому є елементи іншої гри. Мені здається так. Ну, тобто, якщо, наприклад, ти любиш, ну, припустімо, action-adventure, тебе не те, що дуже налякає те, що там є буквально прокачка здібностей, чи те, що там є можливість обирати якісь боки, і це призведе до якогось конкретного фіналу. Ну, тому що, е, диви, е, якщо ти любиш горори, ти можеш пограти у Silent Hill два та у ремейк. Але, е, ну, з, з такого боку, якщо мислити, то, блін, та я хочу просто пограти у е, страшний горор, а тут, виявляється, блін, є схожі на ар пі джі елементи, тому що тут є розвилка і різні закінчення. Тобто, блін, від твоїх дій щось залежить. Так, це там не, не вираховано якось цифрами, але воно є, і, і уяви собі, і це теж виходить ар пі джі елемент. І чи дропнеш ти після цього а, Silent Hill два, якщо ти дуже хочеш пограти саме у горор, а не у горор з малесеньким елементом ар пі джі?
От. Я, до речі, для себе таке знайшов рішення стосовно цього. Я намагався колись е, якби каталогізувати свої вподобання по іграх, хоч якось. От. Я зрозумів, що це дуже марна справа. І по факту, здебільшого, я просто знаходжу якихось блогерів, в яких смаки схожі на мої, і просто якби спостерігаю за іграми, які вони оглядають, проходять, стрімлять, і от в такому дусі. Ні, ну звісно, загалом, враховуючи, що я стрімер, я дивлюся дуже багато різного ігрового контенту, але так, щоб я обираю щось для себе пограти, то це от якраз переважно я просто придивляюсь для людей зі схожими смаками, бо просто по жанру вже, ну, не, нереально знайти гру. Ніде, ні в Стімі, ніде, не, неможливо знайти гру. Тільки дивитись може якісь добірки, наприклад, мені подобається, от PlayStation робить добірки в себе там добірки там, наприклад, якихось, і те, воно теж недоскональне. Тож...
Ну що ж, в принципі, я думаю, що проблему ми позначили, і кожен буде шукати рішення для себе. Особисто для мене це дійсно велика проблема, тому що коло моїх інтересів ігрових досить обмежене. І в тому числі мені подобаються ігри з відкритим світом, але не ігри, які зроблені аби як. Ну, тобто, знаєте, порожні ігрові світи, де шістдесят відсотків карти – це пустеля. Ну, як ти сказав, ну це ж Єгипет, що ти очікував дійсно, що я очікував від гри? Розваг, <laughs> може. От. І часто, коли я шукаю по характеристикам, які мені подобаються, як то відкритий світ, або можливість прокачувати персонажа, або ключове, можливість збирати кучу сміття, то часто в грі е, є елементи, які мені не заходять. Ну, типу, якщо ми візьмемо сміття, відкритий світ, ми маємо сталкер, чудово, може збирати лут, артефакти, але там горор-елементи, темні лабораторії, що мені не по кайфу. І таких прикладів насправді дуже багато, і це мене засмучує, тому що мені некомфортно шукати ігри в таких умовах, тобто, а грати одні й ті самі, що мені подобаються, по колу мені також не цікаво. Тож, слухачі, можете ділитись своїми проблемами, чи маєте щось таке, чи ви завжди знаєте, в що пограти, тому що у вас є купа якісного ігрового контенту. Дякую, що були тут, па-па, і всього вам найкращого.